Іноді здається, що перетворити стару бабусину квартиру в стильний і комфортний простір нереально. На прикладі проєктів українських дизайнерів розповідаємо, як перетворити стару кухню в хрущовці, переробити убитий санвузол в світлу ванну кімнату і зробити зручне перепланування в голій новобудові. один. Квартира дизайнера в типовому будинку. Двокімнатна квартира дизайнера Каті Чистової знаходиться в типовому будинку з дуже низькими стелями і невеликими кімнатами, але їй вдалося компенсувати недоліки приміщення за рахунок грамотної перепланування. Наприклад, на кухні вирішили позбутися від старої комори і тим самим звільнили місце для місткої системи зберігання. У оформленні Катя віддала перевагу яскравим життєрадісним відтінкам, насичено жовті стіни кухні, плитка на фартусі, блакитні стіни в передпокої. Контраст з тим, що було тут до ремонту, колосальний. Читайте далі. Два. Однушка з великим потенціалом. До плюсів однокімнатної квартири на вторинному ринку можна віднести її невелику вартість. Багато хто може собі дозволити її покупку, правда. Швидше за все доведеться робити капітальний ремонт. Так, Марина Саркісян на обмеженій площі однушки організувала кухню, вітальню, невелике робоче місце і повноцінну спальню. Житлову кімнату зонували за допомогою гіпсокартонної перегородки, а в ніші сховали системи зберігання. Вийшло зручно і функціонально. Читайте далі. Три. Затишний балкон в новобудові. Для власників двокімнатної квартири в новобудові важливо було створити затишне місце для відпочинку. Чому б не використовувати для цієї мети балкон з склінням в підлогу? Дизайнер Катя Чистова прибрала підвіконний блок з боку спальні і зробила французьке вікно з розсувними дверима. Після утеплення балкон став трохи вже, але за рахунок світлих оздоблювальних матеріалів і меблів це майже непомітно. Читайте далі. чотири. Кухня в синьо-білих тонах брежневки. Інтер'єр кухні в типовій квартирі в будинку П двадцять два залишав бажати кращого, коли за нього взялися дизайнери сто та Студіо, потрібно було обійтися без перепланування і облаштувати відкритий світлий простір з продуманою системою зберігання виключно за рахунок розумних дизайн-рішень і нестандартних прийомів. Візуально розсунути межі приміщення допомогли дзеркала в підлогу, а на стелю наклеїли фреску з фактурою старовинної дошки. Так зберегли висоту, необхідну побутову техніку сховали у вбудовані шафи, їх тут досить. Читайте далі. п'ять. Яскрава квартира в сталінці. Команда студії Enjoy Home на чолі з дизайнером Надею Зотовою не боїться масштабних переробок. Робота над інтер'єром для молодої сім'ї почалася з об'єднання двох окремих квартир в одну велику.
Тут знайшлося місце для просторої кухні, вітальні з їдальною зоною, спальні, дитячої та двох гардеробних на кухні наростили додаткові шафи і додали кухонний острів. В спальні зробили вікна в підлогу, яскрава кольорова палітра, цікаві оздоблювальні матеріали і авторський декор. Перетворення в наявності. Читайте далі шість. Світла двушка в сталінці. Високі стелі, товсті зовнішні стіни, великі вікна, а також правильна форма кімнат і кухні. Дизайнер Катя Чистова розглянула переваги цієї квартири в сталінському будинку навіть в старої одягу. З мінусами впоралися легко, несучу балку, розташовану під дивним кутом поперек коридору, наростили і отримали красиву стелю з кесонами. А парадні двостулкові двері з фрамугами і вставками зі скла з фацетом дозволили впустити в темне приміщення передпокою світло. Також вузьку і глибоку комору приєднали до санвузла, вигравши місце для раковини, а в спальні організували містку гардеробну. Читайте далі сім. Оновлена квартира для пари в Пітері. До весілля замовники жили в цій двокімнатній квартирі, і вона їх не дуже то влаштовувала. Недостатньо місць для зберігання, тісно, простір використовувалося нелогічно. Дизайнери студії Тоотасте перенесли всі господарські приміщення від вікон в так званий функціональний куб. Простір відразу наповнилося повітрям і світлом. В обробці за основу взяли теплий кремовий колір для стін і наповнили квартиру яскравими меблями і предметами, цікавим декором. Від попередньої обстановки не залишилося і сліду. Читайте далі вісім. Кабінет для роботи і відпочинку. Початковий інтер'єр кабінету зовсім не мав доплідної роботи, щоб впустити в кімнату світло і створити кілька функціональних зон. Дизайнер Інна Усубян приєднала балкон до кабінету, облаштувала місце для читання біля вікна і продумала зручну систему зберігання, легкості надала і колірна палітра. Дизайнер вибрала нейтральні бежеві відтінки в поєднанні з чорними елементами, а білі деталі стали завершальним штрихом. Читайте далі дев'ять. Квартира з прихованим зберіганням. Роботу над проектом цієї двокімнатної квартири дизайнери студії чотири нуль почали з демонтажу зайвих стін. В результаті вийшло єдиний простір кухні, вітальні і ізольована спальня. Від коридору відмовилися з передпокою, відразу потрапляєш в житлову кімнату, основний декоративний прийом – велика кількість дзеркал і відображають поверхонь. З ними простір відразу стало світліше і об'ємніше, фасади зробили глянцевими з тієї ж причини, а прозорі стільці – просто знахідка для мінімалістичного інтер'єру. Читайте далі десять. Квартира в стилі лофт. При першому відвідуванні цієї квартири Дизайнери зі студії TopTen були неприємно здивовані. При площі в сімдесят квадратних метрів п'ятнадцять з них відводилися під коридори і невикористовувані тупикові зони. В результаті знесли практично всі перегородки і зробили характерну для лофт відкрите планування. Також вирубали підвіконня, замінивши звичайні вікна на французькі, а балконні двері на орні без перемичок. У спальні з'явився другий рівень, балкон-кабінет – одне з побажань замовника. Читайте далі.